Вже вчетверте у Житомирі відбудеться відкритий міський турнір з футболу в пам'яті Дмитра Рудя, житомирянина, морського піхотинця, який загинув в зоні ООС у травні 2018 року. Таке рішення погодили сьогодні під час засідання виконкому.
Просимо погодити проведення четвертого відкритого турніру з футболу серед юнаків Ю-12 пам'яті морського піхотинця Дмитра Рудя. Цього року це 3 дні, 18, 19, 20 серпня на «Спартак-арені».
На полі зустрінуться 8 найкращих юнацьких футбольних команд.
Вже погодили свою участь це команда «Шахтар Донецьк», Буковина Чернівці, Металіст 1925 Харків, Рух Львів, Колос Ковалівка, Фаховий олімпійський коледж імені Піддубного Київ, Оболонь Київ і наша команда СДЮШОР з футболу Полісся.
Урочисте відкриття змагань заплановане на 11 годину 18 серпня. Далі два насичених футбольних дні.
19-го змагання триватимуть з 9 до 20 години і 20 серпня так само з 9 години в 17:30 гра за перше місце, о 19 годині нагородження переможців змагань та кращих гравців турніру.
Для учасників буде організовано харчування та передбачено тимчасове розміщення. Кошти виділятимуть з міського бюджету. А під час повітряної тривоги турнір зупинятимуть, а команди запрошуватимуть пройти до укриття. Вхід на «Спартак-арену» буде вільний, а також організовано онлайн-трансляцію. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.